Сьогодні я розкажу вам історію, де три друга вирішили підкорити вершини самих небезпечних місць на цій землі, де весела пригода поступово перетворилась в битву на виживання. Короче, слухайте. Шо ви, салаги? Зараз дід Василь покаже вам, як треба грати в цю гру, блядь.
Підйом.
Хо-хо-хо.
Ухильнувся.
Проснувся, ухильнувся.
Налево, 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 він направо, походу.
Да.
Ну ти молодець.
Давай на цей, ось на цю, ось на цю, на цю, на цю.
Спасибо.
Він знов на нього наліз.
Я дядя надзиратель.
Єсі.
Він згорів!
Хто?
Він згорів! Горн! На!
А що з ними?
Подиви на нього, це ніга. Ви речі позабирали чи ні?
А, я да, позабрав. Пішли, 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 давайте.
Ну, я вообще нічого не брав.
Давайте супер спідран по підйому. Блять.
Блядь, я по тобі цілу.
Підйом.
Хо-хо-хо.
Ухильнувся.
<laughs> Проснувся, ухильнувся. А ну. А, бля, мене за що?
А я в Клауса ціле, воно в не попало.
Поставив.
Привіт, Денис. Не надо.
О, пупсик.
А що це? Який усік?
Не перевіряй. У смысле усік.
Пупсик. Дивись, подивись на нього, подивись. Яке воно миле, ну йо-моє.
Покажи, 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 покажи.
Воно таке прям місвай.
А ну, Вась, для контента <laughs> вступив в контакт.
А можна включити?
Не знаю, я не помню.
Походу не можна. Я пожертвував собою заради вашого щастя.
И вообще лучший.
Давайте, їбаште, пацани.
Муа.
<laughs> Ну воно ж не вб'є, думаю, точно. Вбило.
Ну це...
Висушило, одні кістки остались.
Типу, висушило, стоїть, он чилить.
Так би мовити, після ночі з Амазон.
Ти подивись з цього ракурсу, диви, чилить стоїть.
Це пам'ятник, просто все гуд.
А ну.
Ти до мене питання.
А! <laughs>
У тебе справа вон морква є. Зліва.
Де?
Зліва. Ліві. Кущ. О, перед кущем, бачиш? Справа. О, там.
Ні.
Перед кущем морква.
А, да, отлично. Треба відкривати, я не відкриваю.
Я ваші очі. Я ваші очі, я ваші вуха. Я ваші.
Провіряємо.
І наша Да, я відкрию, Клаус, я відкрию, не надо.
А це що, яд?
Випий.
Зілля від всього. Це зілля від усього, ти читати не вмієш.
<laughs> Клаус, та ні, вроді не яд.
Господи, боже, чел.
Я пам'ятаю своє рідне село.
Де я лопатою черпав,
Молодець.
Черпав гімно, не піду в армію.
гімно, не піду в армію.
Воу, не піду в армію.
Вау!
Не піду в армію.
Є. Ти, голубий чаклун.
Воно я натурал. Ахуй, я просто шок.
Ну ви подивіться на нього, він зовсім не внушає надії. Він тобі скаже закляття Експеліармус, а в тебе труси знялись.
Він зовсім не...
І що ти скажеш? А, так Саша вже майже. Саня вже майже піднявся, давай наліво. Туда, да, прям. Туда, наліво, наліво, не. О, наліво. Лівіш, отуда. Ліво. Ліво. Клаус, блядь, ти знаєш, де ліво?
Ну то, блядь, я хотів туди, на цей кусок залізти.
<laughs> А ти чув, да?
Я все чую, що ви тут пиздите. Клас! Налево, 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 він направо, походу.
<laughs> Да. Він направо. <laughs> Так, ресай мене, мужик.
Ща, ща, ща. Ава кидав.
Бом!
Прилетів.
Шо ви, салаги? Зараз дід Василь покаже вам, як треба грати в цю гру.
О, Вася, в тебе місце є, да?
Є, в мене багато місця.
Так, темка хороша, я в тебе тільки, я так тобі зараз напихаю.
Засовуй. Пакуй мене на. <laughs> Це рай для ТЦКшника, пакуй мене повністю. <laughs> Да, давай.
Нам сюди надо. Бач туди.
Давай.
Пробуємо сюди і йдемо вон туди, да?
А. Ось сюди, да? Ну, наче.
Я думаю, шанси є.
Але там дуже великий підйом, здається, від одної цієї до іншої.
Ну да, но у нас є гаки.
<gasps> Ні, мужик, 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 он є, дивись. Іди до мене, Сань. Ось, дивись прямо. Ось, ось, бачиш?
Угу.
Дальше ось, бачиш мою?
Да, ага.
Ось.
Ага.
Он там, от там, бач, в кінці, в краю, між двома цими горами, в щілині, там можна піднятися направо до цього великого дерева.
Ага. Да?
Ми правильно, здається, робили.
Сюди, типу?
А ще дивись, мужик, ще по ліву сторону, бачиш, по ліву сторону є он місце, де можна піднятись. Бач, багато таких ущелин, типу.
Ото, да, отам, да? Ну давай, а де Клаус?
Давай там попробуємо.
Диви, де Клаус? Бігає, да.
Офігеть. Це то морж. Так, ми наліво йдемо, да?
Не Клаус.
Пробуємо ліво, ми право завжди ходимо.
Ну тут ящик есть.
Давай заб'ємо на нього. Може, справа зліва теж щось буде.
Ну давай, давай.
Тільки я не знаю, як нам вилізти на ту сторону.
Бажано не вмерти.
Бажано, бажано. Єсть.
У мене місця немає, щоб взяти бінт.
У мене теж немає, але я можу щось викинути.
А, енергос можна викинути.
Энергос есть.
У мене все ж треба. У мене є антисептик, їда, крюк.
Ну, мене теж, мене ти подивись. У мене тут.
Да, у тебе теж імба.
А, стой, почекай. Клади, Клауд, клади мені сюди.
Гриб може.
Клауд.
Алло, де Клаус? Клаус?
Ти з бінтом? А де бінт?
Я забрав.
Клаус.
А він забрав, він забрав.
Бінт ти забрав? Да?
Да, він забрав.
Хорошо.
Тут це де?
Чорт.
У мене є, що ти?
У, це що?
Капець.
Ну, пших в тіпа, да?
Угу.
У.
Горила.
<laughs> Там акуратно, там взривчатка.
<laughs> Всі чотири, блядь.
<laughs>
Взривчатка.
Аллах Акбар.
Яка курва заложила бомбу?
Так.
Бля.
Блять.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо.
Ай, Вася.
Жопу.
Ой, да. Я слухаю.
Ах ти, Вася.
Вася, ну ти Вася.
У мене є антисептик, щось треба комусь, ні?
Антисептик.
А як? А як його? А як?
Да.
Антидот.
Антидот, добре, антисептик. Саня, треба?
А ні, мені нормально. <clears throat> Давай до мене.
Ні, я чекаю дощ, поки закінчиться всього.
Та я теж. Я в плані тут можна стояти. Не штовхайся. Тут бомб багато.
У мене є крюк, у мене є крюк. Чи гак?
А, тут є.
У мене два крюка.
Топ.
Ну гак, гак, гак.
Можна от сюди зайти і отам, типу, спробувати. Дивіться.
Єба.
Ну ж, мужики, ну йобаний.
Клаус!
Що Клаус? Ти ззаді підійшов, Клаус.
Ти мене штовхнув!
Як? Я тут стою, ти мене штовхнув.
Ти повернувся і мене відкинув трохи.
Дивись. От сюди залазимо.
Нічого страшного.
Тут ставимо гак і йдемо туди.
А, так.
Правда, я не знаю, чи вистачить одного гака.
Куди гак?
А
Напевно, тут два потрібно.
ну да, є гак. У мене є один. А ми не можемо по
Так, у мене два гака.
У
праву
Диви, у
тебе є ще
йти?
мене один такий і один такий.
один?
От такий він тільки якщо з землі.
Угу.
У мене багато стаміни і багато стаміни і додаткової стаміни.
Хтось перший йде. Постав тоді, залізь і постав гак.
То це ж я думаю, направо, да? Просто наліво зараз лізем, да?
Так, десь сюди давай.
Я вже тут сиджу, пацани.
Де?
Де?
Я зверху вже.
А чого ти наверх поліз?
А наш?
В смысле, що я наверх сиджу?
Так ми ж мали.
Нам наверх надо. <laughs>
А, там можна, кстати. Давай попробуем.
Офігеть. Руку, блядь, Саня, що ти робиш? Чим ти?
Я дав руку просто.
А він мене.
Ти не дав руку, ти ходив.
Ти живий?
Да, я живий.
А він там здох?
Попробуй. Давай я гриб сюди запалю.
Ні-ні, все нормально, просто дайте руку мені.
Давай, пробуй, пробуй.
Так.
Так, сейчас кидаю гриба.
Угу. Тільки сюди стань, може.
О, нормально.
О, то.
На нього просто щось заципнути може. А в мене є гак.
Ну так.
Блять. А, ну тут кончений прям залаз, ну норм, норм, я зайшов.
Диви, там. Там ще й залаз є, поняв, де можна прогенитись, офігеть.
Да, давай.
Так, і далі йдемо сюди.
Ой-ой-ой.
Це ми що ще пройдемо?
Може. Не факт, но може.
Не накаркай, мужик, не каркай.
Ні, ну цей. Ой, бджоли, бджоли!
Да, я їх бачу.
Нічого, недалеко, недалеко.
Сюди йдемо, сюди.
Сюди, да.
Хто
Даю руку.
Ми вже
перший заліз,
Тихо, тихо,
близько.
вийде.
народ, акуратно, тут взривчатка, взривчатка, взривчатка.
Блять.
Блядь.
Ні, ой.
Ну, ти <laughs> наступив. Нічого, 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 нормально.
Нічого страшного.
Народа, ми не можемо на ту сторону?
Але мені лучше яда схавати, щоб.
На ту сторону і там піднятися. Чи ми тут можемо піднятися?
Я не знаю.
Ми тут можемо піднятися.
Ну, давайте почекаємо.
Не думаю, мужик.
Ой-ой-ой.
Бо тут прям по відчуттю мені.
У мене дуже багато яда і дуже мало стаміни.
По ідеї можемо.
Вась, подивись сюди ще до мене. На лозу і сюди.
А.
Чуєш, а ну-ка попробуй тут. У тебе є стаміна?
Я вже знайшов вихід, мужик.
А, да.
І знайшов вихід.
Тут легше. Ну, не я, <laughs> вибачте, вибачте.
<laughs> Виліз. <laughs> Дай ручку! Не, нормально, я доліз. Со своєї.
Просто ось на це, на це. Ага. Живий?
А хто оставили ці банани?
Клаус, ти де?
А, там <laughs> шкурка від банана, поняв?
Бля.
А, то я їв.
<laughs>
Ну ти молодець.
Давай на цей, ось на це, ось на цю, на цю, на цю.
Спасибо.
Да сука.
Бля, він знов на нього наліз.
Я тепер
<laughs>
А ти хорош.
ПКД на ньому сиджу.
На ту саму шкурку. <laughs>
Давай, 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 давай.
Так чіпляйся.
А я намагаюсь. Не чіплялась.
А, Сань? Тихо, тут взривчатка.
Саня.
Бля, ну ти.
Я її не побачив просто.
Тихо тут взрывчатка.
А морква щось поможе? Може, хоч якусь стамінку.
Ні, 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 не юзай, не юзай.
Я заюзав, але вона мене вилікувала. У мене прям зовсім копійки були.
Мені б їжу якусь взяти. Прям. Немає. А де цей чорт?
А почекай.
Куди він дівся?
А він пішов десь в якусь другу сторону, ні?
Може, він здох?
Він сюдою, здається, поліз, чи що? Просто пішов, він фи не дав.
Він стаміна.
Оце teammate, оце капець. Ура! Ми вже бачимо той дим. Let's go.
А де цей? Може, він зібався?
Ні, він вже на базі, мужик.
На базі, думаю.
Да, я впевнений, що він вже там. Він перший пішов.
А, да.
Лошара.
На.
У мене менше всього стаміни було, я поліз тому перший.
Є, ми пройшли цю хуйню.
Сундук. Зліва. І он є, по прямій.
А, бачу.
Давай ти по той, а я по той, що прямо.
Лапка.
І здибаємось десь в центрі. Добре?
Угу.
Бо в нас, як будто би, ресурсів зараз небагато.
Якщо буде, і до тебе може підберу.
У мене вода.
Тут ще один гак, тут ще один гак. Ну жопа, нормально, нормально, нормально. Да-да-да, от візьми собі.
Давай.
Я хп треба, тобі морква нема. Корми мені.
У мене full забито, і в мене ще є сундук, народ. Є грілки. Комусь треба щось? Я тут, народ, все good. Я сундуки лутаю, багато всього.
Морква є?
Морква немає моркви, але в мене є їда, в мене є все. В мене є грілки, народ, грілку дам. Бінт є, має бути бінт.
Бінт є?
Є бінт.
У нас Клаус упав, дуже боляче.
Тримайте бінт, кидаю.
Не кидай, не кидай, не кидай, не надо. Чекай, поки Клаус приїде.
Добре. Хорошо.
Ой-ой. Нормально, нормально. Я живий, я живий, все добре.
Постій, постій, постій. Так, мужики, куди далі йдемо?
Вася, помагай.
Біжу, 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 біжу.
У мене з Клаусом є проблем, ми не можемо вилізти.
Біжу, біжу, біжу.
Їжу треба.
У мене є. Комусь треба дати щось?
Мені.
А я бачу там щось є.
Ще стамінка була.
Почекай. У мене бам.
Що це таке?
Бам.
Що це таке, блядь?
Дякую, боже, яка ти сфера.
У, пацани!
Даша.
Хілка здорова! Здорова хілка, це вибуховий гриб хілка.
Офігеть. У мене є слот, якщо що.
Цілющий. Но я Клауса надо похилить.
А, в мене є для Клауса.
Ні, нехай побуде, нехай побуде, мужики, нехай побуде.
Так у мене є, давай.
Надо. В тебе є слот в рюкзаку?
Да, зараз буде. А є, давай. Або вклади.
Все, я поклав.
У мене є ще аптечка, аптечка ще є.
Хай буде, хай. Знаю, все. Ну цілющий гриб це імба. Нам би до капібар. І ще цілющий гриб, пацани.
Офігеть.
О!
Клаус, іди сюди.
Давай, юзай.
Давай мені, в мене є.
Іди сюди, давай.
А, давай, юзай, юзай, юзай.
Юзай. Топ. Я хочу до Булата.
Біжим кудись.
Давай, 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 давай.
Сюда, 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 сюда.
Все, можна.
Клаус, тебе відхилило?
Ще один плюс. Охуєть. Так, відхилило.
Тебе відхилило?
Так.
Є таке відчуття, що якщо ми не будемо падати, то ми можемо і цю карту пройти, наче.
Понял.
У мене є місце, мужик.
Слухай, ну лутати він хоче.
Є місце.
А я можу її взяти в руки зараз.
Я теж.
І можем заюзати.
А, то давай, в мене в слоті є на двойку, я можу його носити, поки треба, давай.
Ну я його скину, я не знаю, він може зв'язатися.
Кидай, я быстро підберу. Просто, поклади. Все.
Все. І в другу сторону. Ага.
Давай, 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 давай.
Да, все, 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 все добре, все добре, все добре.
Ладно, все.
Щас буде хуртовина вже.
Да, давайте десь. Я знайшов ничку, якщо що.
Я бачу будь-що. Nice.
У мене ничка.
Так.
Може сюди?
Можна. Або за Клаусом. Давай за Клауса сюди.
Давай, да, давай.
Да, до Клауса, до Клауса. Їсти треба категорично, мене тупо хавка жре стаміну. Нема, як.
Плюс. Бля, я думаю, не легше було б тут залізти.
Їжа буде у капібар, надо капібар знайти.
Угу. Може тут ось, може.
Тут по дереву можна вилізти і далі лізти.
А ну-ка, а ти куди? Я думав, що ти тут щось.
Руку, руку, руку.
Клаус?
Даю, даю.
Клаус, зараз я до тебе спустився.
Та ні, все, все, все.
По дереву просто легше буде. Ти на віточку став і все.
Давай это, лапу. Лапу. Бам! Є.
Нам треба туди.
Угу.
На цьому моменті веселощі закінчились, і в наших героїв почались справжні випробування на міцність. Ага.
У мене просто вже ця хуйня голод половину сожрав.
Я долізу вам буду.
У мене теж. Голод, перевес. Єсть, еле-еле.
У мене привіт з голодом дуже-дуже. Прям хаває м'ясо, ну, дуже багато стаміни. Так, тут, я думаю, час вже юзати гаки.
Ой, є.
А, давайте, поки нас є.
Ні-ні-ні, у мене грибочок є. Може грибочок?
О, я бачу сундук.
Ми можемо і грибочок, да, грибочок?
А ну, почекай, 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 почекай. Почекай.
Або гак. Залазиш?
Вроді да.
Ніхуя.
Єбаш грибок. Ай-яй-яй-яй-яй.
Нормально, нормально, тихо, тихо. Бля, пока.
Я не встиг, не встиг чуть-чуть.
Все, все, все. Грибок зарішав.
Я конкретно знизу, у мене два гаки, і я мертвий.
А як?
О, бля. Я теж чуть не здох.
Я не знаю,
Хуярик! Лапу
я десь конкретно знизу, пацани. У мене дуже мало часу лишилось. О, да, я там, Клаус. Правильно йдеш.
Я здох.
Тоже?
Ти один в полі воїн. Ну, гаки були у нас, гаків більш нема.
Блять.
А в мене тупо там, я підскользнувся, я міг засейвитися, в мене тупо я підскользнувся.
У мене трошки проблема.
Ну, не мене.
А де Клаус?
Ми всі мертві вже.
А ти просто спустився, може, туди.
Такой же ж у нас грибок он там.
Ти по бобу там пройди зараз і лізь.
А, ти спустився, типу. Понял. Бля.
Ну, да. В тебе є боб. І ти можеш кинути під себе, отам під грибом, і вилізти по ньому до гриба.
Угу. Да. Попробую.
Гарпуни наші.
А, ГГ.
Та чого?
Оце ГГ вже ще буде. Тебе стамін нема.
Да. А це я точно так же. Тільки я здох.
Я вроді чуть ниже і там гаки. Да, я десь тут знизу. Ні, між скалами то ти.
А, то мій був? Так там, по-моєму, рюкзак.
Угу.
Там рюкзак був.
Так у мене весь full забитий, поняв. У мене немає сенсу за вами бігти. Блять, у мене стаміни нема.
О! О!
Боб, используй дичь. Під себе кінь. Не так аж. От зараз там, де ти стоїш, на своє місце кинь. Він зараз має вирости. Оп. А ну попробуй, ти вроді по ньому даже йти можеш.
От цепляйся, і типу він крутиться. Він крутить і піднімає сам.
Ні, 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 ні.
Наче вже торба, да?
Ну, стаміни нема. Їжі нема. В тебе єдиний шанс вилізти зараз сюди наверх, це гак поставити і помити стаміну залізти. Але потім тобі гак теж знадобиться. Тут дуже тяжко було і це. Там якби трохи раніше Клаус кинув цю хуйню, тоді б, може, я і вижив би, але там просто не. Так я, тупо, щоб ти розумів, я на цю синю діч приземлився перше, а вона слизька, я по ній підслизнувся і далі полетів. Ну я... Ні, тут вже. Це конечне.
Ну так.
Тільки якщо стрибати туди, от дивись, пробувати стрибати сюди до цього наверх.
Я грелку юзай, грелку, може.
Да, грілку заюзай, да.
Ти тут не встанеш.
Блядь.
ЛП, оце я.
Ти туди ж, куди і я.
На цьому моменті їхня подорож закінчилась, але якщо ви поставите під відео лайк і підпишетесь на канал, то можливо вони повстануть знову, щоб ще раз спробувати підкорити собі ці вершини. До наступного відео!